сьомого січня в ніч перед Різдвом о другій годині сорок другій хвилині до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на третьому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку в місті Золочеві по вулиці Шашкевича, вісім. Дим із квартири помітили уважні сусіди, які й викликали рятувальників. На момент пожежі у квартирі перебував власник тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Внаслідок пожежі чоловік отримав отруєння продуктами горіння і не міг самотужки покинути житло. Вогнем знищено речі домашнього вжитку. Попередня ймовірна причина виникнення горіння – паління цигарок у ліжку. Мешканці будинку розповідають, що це була п'ята пожежа у цій квартирі. Власник горілої квартири глухонімий і часто випиває. Люди писали заяву у міську раду, аби чоловіку надали опікуна. Проте від міської ради отримали поштою відповідь, що проведена індивідуальна профілактична робота і що даний громадянин є дієздатною особою і над ним не може бути встановлена опіка. Вже багато років жителі будинку оббивають пороги держструктур та сподіваються, що поки не трапилося летального випадку, компетентні органи таки зроблять усі заходи для вирішення даної проблеми.
Ні.
Ніч на сьоме січня, Різдво. Всі люди віддихають після вечері святої. А ми, жителі будинку номер вісім по вулиці Шашкевича, боремося з вогнем, бо маємо такого жителя, як Дмитрак Володимир, який скоїв уже п'ять пожеж. Вчора то якраз була п'ята пожежа. Ну і він отравлюється газом, не хочу сказати далі. Але приходить до тями і продовжує.
Ну, це рятувальники приїжджають.
Рятувальники, власне, вже взяв собі за моду, що його мають врятувати, його мають по пожар його погасити. Ну, а сусідів йому там не те, що заливають, що треба ремонт зробити, то його не обходить. Зробив він уже п'ять пожеж на протязі десяти років. І от, не можна з ним жити, значить, під одним дахом, із-за того, що він не знає ніяких правил, затоплює сусідів, особливо нижні поверхи, які знаходяться під ним. Ну і треба щось думати.
А що є причиною пожеж?
Ну, причиною пожеж завжди у нього є випивка, Е, ну що, куріння в ліжку.
Куріння.
В ліжку куріння. Ну, не один раз. Великий пожар був у чотирнадцятому році чи в п'ятнадцятому, п'ятнадцятому, у вересні п'ятнадцятого року. Він ще не оправився після цього пожару, але вже сьогодні, тобто на святий вечір, зробив другий.
Куди ви зверталися?
Ну, ми зверталися, неодноразово зверталися в кімнату міліції, в міськраду. Була створена комісія по розслідуванні тих його діянь. Але комісія дуже легенько відхрестилася, сказала, що Дмитрак адекватний, що він цілком здоровий, що він, йому не потрібен опікун, що він може жити в суспільстві. Ну, але, як бачимо, випадки повторюються і наслідки теж є свої, звичайно, що в гіршу сторону. Ну і просилося б владу, щоб таки посприяла якось, може поміняти квартиру десь в окремому місці, щоб він не заважав жителям будинку.